Декоративний гудзик на ніжці. Має металеву основу та вставку з тканини оксамит, яка дуже приємна на дотик. Основа доступна у двох кольорах – золото та срібло. Вставка є в таких трендових кольорах, як чорний, білий, пудра та мокко. Гудзик представлений в розмірній сітці п'ятнадцять міліметрів, вісімнадцять міліметрів, двадцять один міліметр. Такий гудзик додасть одягу вишуканості та елегантності. Кольорові гудзики можуть бути як в монохром з тканиною, так і як яскравий елемент на одязі. Наші дизайнери пропонують встановлення гудзика на такий одяг, як трикотажні кофтинки, твідові піджаки та костюми, повсякденні сукні. Гудзик із матеріалу пластик на ніжці. За рахунок матеріалу гудзик легкий та ніжка не перетирає нитку. Гудзик представлений в гальванічних кольорах червоне золото, срібло, чорний нікель. Гудзик в одному розмірі п'ятнадцять міліметрів діаметром. Є можливість нанести ваш логотип на гудзик лазерним гравіюванням. За більш детальною інформацією звертайтесь до вашого менеджера. Фурнітура має мінімалістичний дизайн та підійде для одягу з деніму, бавовни та твіду. Декоративний гудзик на ніжці має металеву основу та оздоблений емаллю. Основа гудзик представлена в одному кольорі срібло та має декілька кольорів емалі, а саме білий, чорний, блакитний та пудра. Розмір дванадцять міліметрів в діаметрі. Гудзик має вишуканий та елегантний дизайн та доповнить і зробить образ більш розкішним та витонченим. Гудзик буде чудовим довершенням на одязі з атласу, шовку, віскози, бавовни. Та за рахунок розміру можна використовувати на блузках, сукнях, топах та спідницях. Класичний пластиковий гудзик на чотири удари, отвори. Гудзик представлений в одному кольорі білий та одному розмірі дванадцять міліметрів в діаметрі. Дизайн гудзика в стандартному виконанні підійде для безлічі образів одягу з легких тканин по типу бавовни, трикотажу, шпателю. Гудзик на чотири удари, отвори з пластику. Гудзик в наявності в одному кольорі, молочний із забарвленням імітація слонової кістки. Такий колір чудово пасує до багатьох нюдових відтінків. Доступні розміри гудзика п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять три міліметри.
За рахунок широкої розмірної сітки можна комбінувати декілька розмірів на одному виробі, до прикладу на піджаку, сорочці, сукні. Гудзик пластиковий в класичному дизайні на чотири удари, отвори. Доступний в одному кольорі чорний. Широка розмірна сітка п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять три міліметри. Гудзик має мінімалістичний дизайн та підходить до безлічі образів: піджаки, сорочки, тренчі, спідниці, жилети.